Дніпропетровщина, яка від початку війни вже прийняла кілька хвиль переселенців з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Запоріжжя, готується забезпечити дах над головою своїм же жителям. Хоча в області офіційної евакуації не оголошено, втім люди вже їдуть з прифронтових сіл, населених пунктів, що межують з Донеччиною і щодня під ворожим вогнем. Подивіться.
Пані Анжела смажить пиріжки для своєї великої родини. У модульному містечку вони серед новосельців покинули рідний дім через постійні російські обстріли.
Ну, не вытерпели.
Ми не витримали, стіни тремтіли, двері зачиняли двері, відчинялися навстіж, шибки влетіли.
З наближенням бойових дій їхнє село, що межує з Донеччиною, стало прифронтовим. Спершу не розуміли ні як їхати, ні куди. У Кам'янське родину привезли волонтери.
А я посчитала.
А я порахувала по ліжках, усім вистачає. Піч тут, душ тут, всі зручності. Кажу Колю, давай сюди. Ну тепер я в тій кімнаті із сином, а тут донька з онуками та зятем, і нам вистачає.
Серед евакуйованих із Синельниківщини і родина пані Наталії. Жінка зізнається, сумки для виїзду були зібрані давно.
Я ж приготувала нам теж, ну, три сумки, ну, як нас четверо, три сумки приготувала. А потім, як мені сказали, що можна більше, тоді почалося там вже по мелочах альбоми позабирали, таке. А так у мене сумка стояла вже давно, місяця три давно, мабуть.
У модульному містечку вже облаштувалися, але жінка тужить за рідними.
Я хочу, щоб село було, ну, щоб село вижило, да. У мене там мама залишилася, вона не хоче туди виїжджати ні в якому случаї. У мене там тітка, брат, один і другий, ну, младший хоче до мене приїхати.
Транзитне містечко для переселенців відкрили ще у 2015-му. Тут коштом міжнародних партнерів створили умови для проживання. Ліжка, спільна кухня та кімната для прання. Перша хвиля евакуйованих була з Донеччини. Зараз тут приймають усіх, хто тікає з-під обстрілів з прифронтових громад Дніпропетровщини.
Щоб сюди заселитися, потрібно спочатку звернутися в департамент соціальної політики нашого міста, там зареєструватися, оформити необхідні документи.
Для таких родин облаштували більше як 100 тисяч місць.
В нас вже функціонує 117 МТП, і ми ще збільшуємо кількість ліжкомісць саме для того, щоб люди мали змогу переїхати в більш тихіші райони.
Якщо ми тут вже останемося в Кам'янському, знайдемо роботу з чоловіком, тоді вже за літо переоформимо дітей в школу, де знайдемо там хатку.
Також ОВА співпрацює з міжнародними партнерами. Вони готові компенсувати переселенцям 6 місяців оренди житла. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.